Чарльз Гілфорд. Рятуванню ні. У такі дні, як цей, патрульний поліцейський Піт Кребс вважав, що йому не пощастило з роботою. Піт часто патрулював сам Каунт-парк, але сьогодні він був один у повному розумінні цього слова. У таку погоду відпочиваючих у парку не було. Навислі над землею важкі свинцеві хмари будь-якої хвилини обіцяли дощ. Зіщулившись від пориву пронизливого холодного вітру, Кребс заглянув у кілька альтанок і повернувся до своєї теплої машини. Після обіду Кребс зв'язався з керівництвом і доповів, що все спокійно. У парку нікого не було, але він все одно має залишатись на посаді. Двоє воріт зачинять не раніше 6-ї години, коли вже почне темніти. Платники податків вважали, що парк має бути відкритий незалежно від погоди. Стрілки годинника показували майже першу годину, коли на майданчик в'їхало авто. Як він і думав, з машини вийшли чоловік і жінка. Піт не помітив, як до парку під'їхало ще одне авто. Коли він виїхав на усипаний гравієм майданчик наприкінці пішохідного маршруту, у ньому вже нікого не було. І знову Піт Кребс здивовано похитав головою. Ця парочка закоханих вирішила прогулятись не лугом, а густим лісом? За старою звичкою він звернув увагу на модель автомобіля – старенький «Шевроле» та номер. У такі машини зазвичай набиваються, як оселедець в бочку, підлітки, від яких слід чекати на неприємності. Але сьогодні на ній, швидше за все, приїхали хлопець із дівчиною, яким захотілося побути одним. У черговий раз на стоянці біля кінця пішохідного маршруту Піт Кребс опинився майже через годину. Червоний «Шевроле», як і раніше, стояв на майданчику, але зараз він був не один. Поруч влаштувався блискучий жовтий «Мустанг». Обидві машини були порожні. Кребс відчув легке занепокоєння. Дивно, що такі різні авто стоять поряд. Можливо, на одній приїхав хлопець, а дівчина на іншій? І вони домовилися зустрітися тут? Ні, вирішив поліцейський. Навряд чи власники «Шевроле» та «Мустангу» взагалі знайомі. Беріл хотіла побути сама, тому, побачивши «Шевроле», завагалась. Вона вирішила не змінювати маршрут, тому що пішохідний подобався їй більше за інші. Спочатку дівчина уважно дивилася на всі боки, але, не зустрівши нікого за перші 5 хвилин прогулянки, забула, що окрім неї на стежці може бути ще хтось. Вона розслабилась і пішла повільніше.
Вранці Беріл зіткнулась з жорстокою правдою і навіть подумала про вчинення самогубства. Він не любить її і, можливо, не любив ніколи. Він любив іншу дівчину, все дуже просто, просто, хоч і боляче. Беріл хотіла знайти порятунок від цього болю на самоті і тому приїхала до каунтрі-парку. Вона так захопилася своїми думками, що не помітила рух попереду. Дівчина ледве стримала зляканий крик, коли ледве не зіткнулася з двома хлопцями, що виходили за повороту. На одному була червона вовняна сорочка, на другому блискуча синя куртка. У хлопців були схожі вугристі обличчя та довге сальне волосся. Першою реакцією Беріл на несподівану зустріч був страх. Можливо, паніка й спровокувала те, що сталося далі. Дівчина зійшла зі стежки і поступилася їй незнайомцям, і швидко, майже бігцем, пройшла повз них. За хвилину вирішила, що їй ніщо не загрожує. Вона сповільнила крок і озирнулась. Те, що вона побачила, налякало її ще сильніше. Усміхнені хлопці йшли за нею за якихось 10-15 метрів. Беріл пришвидшила крок, але переходити на біг побоялась. Що робити? Розвернутися і спробувати ще раз пройти повз них? Але вона сумнівалася, що вони її пропустять. Чи побігти далі до лісу? А може, взяти себе в руки, постаратись заспокоїти і не звертати на них уваги? Вони побачили, що вона злякалась, і тепер вирішили розважитись. Якби вони хотіли, то вже давно би наздогнали, а не йшли за 10 метрів, насолоджуючись її переляком. Беріл продовжувала швидко йти, не озираючись, але напружено прислухалася до кроків хлопців. Що їм потрібно? Погратись і налякати її? Заспокоювала вона себе. Двоє хлопців зустріли у пустому парку самотню дівчину і вирішили розважитись? Якщо вона поскаржиться на них у поліцію, вони відверто скажуть, що нічого їй не зробили. А можливо, їх зацікавила сумочка, що висіла на плечі. Вона б з радістю віддала її зараз, аби позбутися переслідувачів. І тут Беріл не витримала. Вона озирнулась, спіткнулась і впала. Хлопці зупинились і, сміючись, дивились на неї. Думки бігали у неї в голові, пропонуючи рішення одне фантастичніше за інше. Вона повільно встала. «Що вам потрібно? Навіщо ви йдете за мною?»
Той, на якому була синя куртка, безглуздо хихикнув. Їм було років по 18-20, не більше. Було видно, що вони не працювали і не вчилися, інакше б вони не приїхали би вдень у парк. Що вони тут роблять? Шукають когось такого ж беззахисного та самотнього, як вона? Будь ласка, перестаньте за мною йти, попросила Беріл. Це громадський парк, пані, посміхнувся хлопець у червоній сорочці. Коли він зробив крок, дівчина жбурнула сумочку на землю і кинулась в кущі. Крім своїх схлипувань та важкого дихання, вона чітко чула їхні кроки. Бігти серед дерев було важко. Беріл уже хотіла зупинитись, коли кущі та дерева несподівано закінчились, і вона побачила невеликий ставок. Беріл знала, що в ставку холодна джерельна вода і що в ньому заборонено купатись. Але зараз вона, не роздумуючи, кинулась до води. Вона була чудовою плавчинею, але навіть якби і плавала погано, зустріч з цими посмішками був сильнішим за страх потонути. Дівчина стрибнула у воду і швидко попливла на середину ставка. На цьому її план закінчився. Вона не знала, що робити, якщо червона сорочка та синя куртка теж добре плавають. Хлопці, на щастя, у воду не полізли. Вони зупинились на мулистому березі і задоволеними усмішками дивилися на неї. По їхніх губах Беріл здогадалась, що вони про щось тихо говорять. Вона сподівалася, що зараз вони повернуться на стежку і сховаються в лісі. Вона вийде з води та пробереться до виходу через ліс, щоб не зустрітися з ними. Крижана вода прояснила думки і додала впевненості. Тому Беріл відразу здогадалась, навіщо червона сорочка швидко попрямував на протилежний берег ставка. Вона була в пастці. Беріл кричала, допоки з легенів не вийшла остання молекула кисню. Але дерева, її давні друзі, зараз відбивали її крик, і вони луною ковзали по водній гладі. Одне втішало, її мучителі не збираються заходити в воду, але їм не було чого навіть мочити ноги. Достатньо було дочекатись, допоки вона втомиться і вийде на берег. Скільки часу вона зможе триматись на воді? Влітку за інших обставин, скільки завгодно. Але зараз Беріл відчувала, як крижана вода висмоктує з її тіла енергію. Вона вирішила знайти добре місце, де можна стояти, але передумала. Тепліше від цього не стане, тіло все одно буде у воді. Хлопці продовжували стояти на протилежних берегах ставка, сховавши руки в кишені і зіщулившись від поривів вітру.
Формально вони не зробили їй нічого поганого. Їй здавалося, що час застиг. Може, дощ змусить їх піти, з надією подумала Беріл. Можливо, вони не стали б мокнути і пішли, але дощ уперто не починався. «Гей!» – несподівано вигукнув червона сорочка. «Виходьте із води! Рано чи пізно вам все одно доведеться вийти». Він нахилився і сунув пальці у воду. «Холодна, бррр! Що будемо робити?» «Чекаємо», – відповів синя куртка. Якщо їм більше нічого робити, то вони можуть чекати до темряви, допоки не зачиняться ворота. Але тоді співробітник парку побачить авто та піде перевірити, що трапилось. Ось тільки темніти почне за кілька годин. На той час вона давно або змерзне, або потоне. Нетерпляча червона сорочка сів навпочіпки і знову опустив пальці у воду. Він продовжував сміятись, але вона розуміла, що в його посмішці немає жодної краплі веселощів чи дружелюбності. Йому було просто цікаво. Через якийсь час червона сорочка дістав руку з води і засунув у бруд на березі. «Давай кидати в неї, як у тирі», – зі сміхом запропонував червона сорочка. Наче маленькі хлопчаки, яким подарували нову гру, приятелі почали гарячково ліпити з глини снаряди та кидати їх у дівчину. Робили вони це весело, сміючись і підбурюючи один одного. Побачивши, що стрілки з них нікудишні, вони вирішили ускладнити Беріл завдання. Зараз вони кидали грудки глини одночасно. Їй довелося пірнати, щоб ухилятись. Коли вона виринала на поверхню і хапала ротом повітря, друзі іржали від захоплення. 1-0 в мою користь», – заявив синя куртка. Гра їх захопила, вони грали всерйоз. Приятелі неквапливо скочували круглі снаряди, роблячи їх більшими і важчими. Кидали вони їх також рідше, але точніше. Через якийсь час одна із глиняних кульок потрапила в ціль. Бруд розлетівся на обличчю дівчини, залив очі. Вона поринула під воду і обома руками промила обличчя. Коли вона виринула, її мучителі погойдувались від сміху. Беріл сильно втомилась, її тіло оніміло і налилося свинцем. Вона автоматично ворушила руками та ногами.
Зараз дівчина задумувалась над тим, що робити далі. Виплисти на берег, коли сили вже закінчились, і здатись, чи продовжувати залишатись у воді. Допоки вона роздумувала над тим, що робити, гра прийняла новий, небезпечний для неї поворот. «У мене тут є каміння», – зрадів синя куртка. Він вибрав один досить великий камінь, зважив його на долоні і на секунду замислився над аеродинамічними можливостями, кинув щосили. Камінь упав за 2 метри від мети. Але він мав великий запас патронів, щоб прострілятись. Новий жах надав Беріл сили, і вона забилась у воді. Її становище було критичним, тому що вона не могла передбачити траєкторію, якою полетить камінь. Відстань між нею і синьою курткою була невелика, якісь 15 метрів. Тож часу на роздуми в неї не було. Щоразу, коли він кидав каміння, вона поринала у воду. Синя куртка теж змінив тактику. Він брав два камінця, і коли дівчина з'являлась на поверхні, тут же кидав другий. Сили швидко покидали Беріл, її рухи ставали дедалі повільнішими. За законом ймовірності це мало рано чи пізно відбутись. Другий камінь потрапив їй у чоло з правого боку, коли вона виринала з води. Перед очима затанцювали різноманітні вогники, виступила кров. «Я чемпіон!» – знову вигукнув синя куртка, що зрадів першій крові. «Будь ласка, перестаньте!» – ледве чутно прохрипіла Беріл. «Я...» Розуміючи, що її сили закінчились і вона будь-якої хвилини може піти на дно, дівчина повільно попливла до берега. Нарешті її ноги торкнулися дна, і йшла вона ще повільніше. Якби не вода, Беріл обов'язково впала б. Коли вода дійшла до колін, вона все ж таки впала. Дівчина стояла навколішки, упираючись у мулисте дно руками. Кров із рани на лобі стікала у праве око. Хлопці взяли її під пахви та витягли з води. Побачивши червоний «Шевроле» та жовтий «Мустанг», Піт Кребл подивився на годинник. 4:30. Невиразна тривога не проходила. Піт зупинився і вийшов. Як він і думав, у машині нікого не було. Він закурив і сперся на «Мустанг». Навколо панувала тиша. Йому не хотілося ні кликати їх, ні вирушати на пошуки. Поліцейський погасив недопалок, сів у своє авто і рушив з місця.
Гей, Дюк, що з нею? У голосі синьої куртки чулася тривога. Дюк не поспішав із відповіддю. По-моєму, вона мертва, нарешті знизав він плечима. Як мертва? Зазвичай мертві не дихають. Але чому ж вона померла, Дюк? Тому що перестала дихати, бо її вбили. Що її вбило? Друзі злякано дивились на нерухоме тіло дівчини. Її очі були закриті, а губи трохи розсунуті. Груди не рухались в такт дихання, з порізу на лобі перестала сочитися кров. Невже її вбив мій камінь? Жахнувся хлопець у синій куртці. Але ж він був такий маленький, що не міг її вбити. Він опустився навколішки і щосилу почав трусити її за плече. Прокинься, прокинься, ти не мертва, перестань прикидатись. Заткнись, Роло, вона мертва. То справді був нещасний випадок. Може, в неї не витримало серце? Або у всьому винна холодна вода, схопився за соломинку Роло. Вона довго пробула у ставку. Точно, посміхнувся Дюк. Застудилась і відкинула копита. Яка різниця, від чого вона відкинулась? Головне, що вона вмерла. Давай швидше вибиратися звідси, запропонував Роло. А що будемо з нею робити? Облишимо тут. За такої погоди її ніхто не буде шукати. Можливо, її знайдуть лише наступної весни. А раптом лягаві все ж таки її знайдуть, не здавався Дюк. Заберемо її авто і відженемо кудись подалі. Ніхто не здогадається, що то ми. Ці парки завжди патрулюють лягаві, похмуро похитав головою хлопець у червоній сорочці. Можливо, хтось із них помітив на стоянці авто. Вони мають гарну пам'ять. Вони постійно шукають викрадені авто та запам'ятовують номери. Труп треба сховати так, щоб його не знайшли. Кинемо її у воду. Спочатку вони довго збирали каміння і запихали їх у кишеню одягу Беріл. Потім виникла інша проблема. Їм треба було відтягнути її на глибину, бодай на 1,5-2 метра. Дюк та Ролло не вміли плавати і боялися води. Вони роздягнулись догола і, стукаючи зубами від холоду, взяли тіло за ноги і під пахви і обережно увійшли до крижаної води. Повільно, зайшовши по груди, друзі кинули труп і квапливо вибрались на берег. Перш ніж одягтись, звичайно, не заважало б обсохнути, але погода була така мерзена, що Дюк і Роло не стали чекати і натягали одяг на ще мокрі тіла.
Сліди вони вирішили не чіпати, сподіваючись на дощ, який мав піти з хвилину на хвилину. У сумочці Беріл друзі знайшли ключі від авто. Забравши із гаманця $16, вони викинули сумочку подалі від берега. На найвищій точці дуги застібка розстібнулась, і вміст сумочки полетів у воду. Все за винятком жовтих гігієнічних серветок відразу пішло на дно. Дюк і Роло вилізли на стежку і побігли до виходу. Швидко темніло. Піт Кребс стояв, спершись на своє авто, і похмуро дивився на старенький «Шевроле» і блискучий «Мустанг». Годинник показував без кількох хвилин шосту. Він уже хотів вирушити на пошуки любителів гуляти у негоду, коли з лісу долинули кроки. Як він і думав, то було двоє молодих хлопців. На одному була червона сорочка, на другому – синя куртка. Він мав рацію і в тому, що вони були з тих, хто нерідко завдає людям його професії неприємностей. Піт наполегливо проганяв питання, що їм було потрібно у такий день у пустельному парку. Хлопці на секунду забарилися, коли побачили Кребса. Піт давно звик до такої реакції. Синя куртка підійшов до мустанга. Піт Кребс насупився ще дужче. Логіка підказувала, що такі хлопці мають їздити на авто типу «Шевроле», але не на дорогому мустангу. Синя куртка не поспішав відчиняти дверцята жовтого автомобіля. «Добре погуляли?» – поцікавився Кребс, наближаючись до мустангу. «Так, добре», – не відразу відповів хлопець. «Дякую». Тільки зараз Піт помітив, що хлопець тремтить. Чого це він так перелякався? Щось накоїв. Досвід підказував, що у тремтінні винен не тільки страх. Від нього не сховалося, що рука, в якій хлопець тримав зв'язку ключів, почервоніла від холоду. Шкіра на руці була вологою. Спітнів, але тоді б хлопця не трясло. Може, це вода? Невже він купався в таку погоду? Тільки зараз, придивившись уважніше, Піт Кребс помітив, що хлопець у синій куртці був весь мокрий. Темні вологі плями проступили на штанах, а шкарпетки, що виднілись між туфлями та низом штанів, промокли наскрізь. Може, затримати його? Але за яким звинуваченням? У парку заборонено купатись, а цей хлопець купався. Піт був упевнений у своїй правоті, але не зрушив з місця. Доказів купання він не мав.
Хлопець на той час відчинив дверцята і намагався сісти в авто, але йому було затісно. Він сунув ліву руку під сидіння, знайшов важіль і відсунув крісло. Потім глянув на правоохоронця і з усмішкою зачинив дверцята. Червона сорочка тим часом уже сів в «Шевроле» і завів мотор. Щось не так, гарячково кидалися думки в голові Кребса. Що ці хлопці робили в ставку? Цікаво, скільки має заробляти цей хлопчик у синій куртці, щоб купити таку тачку? І чому він зараз не на роботі? «Шевроле» же виїхав зі стоянки, «Мустанг» повільно пішов за ним. І тільки після того, як авто зникли з поля зору, Кребс зрозумів, що вразило його найбільше. Щоб помістити ноги, хлопець у синій куртці відсунув сидіння. Невже «Мустанг» не його авто? Але якщо ним приїхав не він, то хто? Хто б це не був, він досі у лісі. Швидше за все, ноги у цієї людини коротші, ніж у хлопця за кермом. Можливо, це дівчина? Піт Кребс попрямував до свого авто, але, зробивши кілька кроків, зупинився. Відсування сидіння не доводило, що хлопець скоїв злочин так само, як мокрі шкарпетки, що не доводили факт купання. І все ж. Піт Кребс на весь дух побіг стежкою до лісу. Пробігши з 50 метрів, він зупинився і голосно крикнув: «Тут є хтось у лісі?» Не отримавши відповіді, поліцейський побіг далі. Він згадав про мокрі шкарпетки і відразу ж подумав про ставок. Ставок був правіше, тому Піт побіг через ліс, щоб скоротити шлях. За кілька хвилин він уже стояв, важко дихаючи, на мулистому березі і дивився на сліди. Він мав рацію, хлопці тут були. Слідів було багато, але вони належали хлопцям. Кребс звернув увагу, що зі слідами взутті перемішалися сліди босих ніг. Отже, все ж таки вони купались. Зайти в крижану воду у такий холодний день могли лише ненормальні. Тремтячи від хвилювання, поліцейський закурив і звелів собі заспокоїтись. Доказів, що тут була дівчина, він наразі не знайшов. Тільки двоє хлопців, у яких не всі вдома. Але як же ж бути з сидінням мустанга? Пихкаючи сигаретою, Піт Кребс уважно оглянув поверхню ставка. Тільки зараз він побачив у сутінках, що згущаються, що майже в центрі ставка щось плаває. Придивившись, зрозумів, що це серветка для обличчя чи якийсь паперовий рушник. Ну, то й що? Люди часто залишають по собі сміття. Потім Піт помітив на поверхні води ще якийсь маленький чорний предмет, схожий на гілочку. Він кинув недопалок у воду і почав щось шукати у кущах. За хвилину повернувся з гілкою метрів 5 завдовжки.
На жаль, вона виявилась надто короткою, щоб дістати те, що плавало у ставку. Лаючись і проклинаючи свою долю, Крепс розувся, зняв шкарпетки, закотив штани до колін і обережно увійшов у воду. Піт довго стояв у воді, незважаючи на холод. Олівець глябрів. Звичайно, він міг належати і хлопцеві, але ті двоє до таких не належали. Отже, він належав дівчині чи жінці. Згодом олівець мав потонути. Олівець плавав на поверхні, тому що, зробив висновок Крепс, у воду він потрапив зовсім недавно. Піт Крепс повернувся до авто, він зв'язався по рації із помічниками шерифа і розповів про дивну парочку. «Перевір для початку «Мустанг» за номером JO 15788», – попросив Крепс. «Дуже хочеться дізнатись, кому він належить. І наведи, будь ласка, довідки про старе червоне шеве. Його номер VS 203354». «Піт», – перебив його помічник шерифа, – «що вони накоїли?» «Купалися в парку». «Купалися в парку?» – не зрозумів помічник шерифа. «Затримайте їх поки що за цими звинуваченнями, а я обшукаю ставок». Чарльз Гілфорд. Рятуванню ні.